Вітаю, шановні! Нарешті, ось мій кран вже в розобраному вигляді, я вже його пофарбував. Значить, один шар ґрунтовкою сірою і поверх два шари жовтою фарбою. Отак дуже добре такий колір такий насичений вийшов. Мені дуже подобається. Отакий гусь вийшов. Ось вони ці фарби. Жовта фарба для металоконструкцій. Дуже добра фарба. Якась Делфі, не знаю. Три в одному, до речі, по іржі. Хоча я ґрунтував окремо. І от маю тепер таку емаль алкідну ПФ-115. Атмосферостійку червону. І червоною я зараз буду робити смужки безпеки. От, обов'язково треба зробити смужки безпеки, щоб коли працюєш з краном, його було добре помітно, всі його частини, які виступають. І зараз я це зроблю. А потім ще, коли вони висохнуть, ще маю отакий лак універсальний і вскрию все це лаком. Тому що експлуатуватись кран буде під атмосферним впливом і, відповідно, треба, щоб це все трималося, щоб ця фарба вся не позлазила. Мені потрібен малярний скотч, але не такий, на жаль, широкий. Це просто марнування скотча буде. У мене був тонкий, але я не можу його просто знайти. Тому зараз буду я його розрізати просто на дві смужки і робити безпекові смужки, які потім профарбую червоним. І вам все це покажу.
Отак поробив смужки, отакі. Оце буду зафарбовуватись, знежирюватись спочатку, бо я вже там пальцями потикав, а потім зафарбовуватись. Так. Окремо в червоний я зафарбую оцей хвіст. І так само роблю смужки тут. Тут, тут, там, там. І пару штук тут. І кінець червоний. Все. Тут посередині немає сенсу, бо тут буде стояти акумулятор, стояти тельфер. Тільки тут смужки, все. Значить, клею скотч і далі починаю фарбувати. На цьому все. Крани пофарбовано, дивіться, яка красота вийшла. Завтра воно довго ця фарба висихає, тому завтра я вже зніму цей малярний скотч і будемо бачити фінальний результат. Ну і почну збирати його, піднімати на об'єкт і збирати.
А тому обов'язково не забудьте підписатись, поставте лайк і слідкуйте за тим, як я буду піднімати цей кран. Всім пока!